Понад 400 мільйонів гривень таких збитків українській екосистемі вже завдало забруднення Сейму та Дисне. І ще в серпні росіяни скинули в воду органічні відходи. Це результати переробки на цукровому заводі в Тьоткіно в Курській області. Отрута швидко поширилась течією річками Сумщини, Чернігівщини спричинила масовий мор риби. А вже за кілька днів кажуть експерти, увесь цей бруд може дістатися і до столиці. Тож, чи ризикують українські міста та села, серед яких Київ залишитися без питної води. Кореспондентка ТСН Олена Лоскун з'ясовувала то не мертвої риби і нестерпний сморід. А тут врятувати ніяк? Звісно, що ніяк. отруєні російськими викидами українські річки. Чи є небезпека для нашого життя, і чи може залишитися Київ без питної води? Воївщина до столиці звідси зо пів сотні кілометрів. Над десною стоїть гул, а вода вирує. Це працюють спеціальні установки, котрі насичують річку киснем. Так фахівці намагаються обезпечити річку від масової загибелі риби, а заразом не пропустити брудну пляму, котру може принести із Чернігівської області. Забруднення сюди ще не дійшло, І ще залишилося нам до цього місця, де ми з вами стоїмо, 60 кілометрів, а до місця водозабору Київського це ще 40, все разом 100 кілометрів. На сьогоднішній день забруднення знаходиться на відстані 259 кілометрів від впадіння річки Сейм в річку Десну. Усе почалося в середині серпня. Мешканці Сумщини жахнулися. Річку Сейм вкрили туші мертвої риби, комах та молюсків. Їх несло течією і прибивало до берега. Підійти до води було практично неможливо. Навколо стояв жахливий сморід. Це черговий екологічний злочин ворога. Так тоді пояснили у Держагентстві з розвитку меліорації та рибного господарства. У семі бере початок на території російської курщини зафіксували перевищення, зокрема амонію. Отже, ймовірно, окупанти скинули відходи невідомих речовин. Результатом забруднення річки стала масова загибель риби внаслідок критично низького місту, розчиненого у воді кисню. За вказаним фактом відкрито кримінальне провадження. Сейм впадає у десну у Чернігівській області. Кілька тижнів тому води там потемніли, почали тхнути гниллю та аміаком. Місцеві урядники заборонили людям купатися рибалити, брати воду для господарських потреб і напувати нею тварин. У гумових рукавичках та респіраторах місцеві чоловіки і жінки, спустивши на річку свої човни, взялися виловлювати із води мертвячину. Це ви довго збирали стільки риби. Спа первого. Це такий жах і це така катастрофа. Чим саме росіяни вбивають наші річки цього тижня? Пояснив прем'єр Денис Шмигаль. За нашими даними на стороні Російської Федерації в місті Тьоткіно цукровий завод скинув у річку нечистоти від роботи цукрового заводу. Це призвело до забруднення органічними речовинами річки Сейм, що призвело до зниження рівня кисню в воді. У річку потрапило понад 5 тисяч тонн продуктів. Переробки на Чернігівщині та Сумщині уже зібрали більше 30 тонн мертвої риби, щоб штучно наситити воду киснем і зупинити мор. Зокрема, на Чернігівщині встановили кілька ось таких станцій аерації. Оці бульбашки це є кисень, який розчиняється. Він розчиняється. У воді і рибка підходить, дихає і стає легше. Але якщо Чернігів та Суми воду беруть із артезіанських джерел, то Київ саме здисни. В Укргідромоцентрі спрогнозували, нечистота дістатися водозаборів можуть уже 14-16 вересня. За найгіршим сценарієм в столиці можливо доведеться перейти на альтернативні джерела водопостачання, заявив в етері одного з телеканалів заступник директора Київводоканалу Володимир Костюк. Ми очікуємо найгірших результатів. Якщо такі результати підтверджуються, і наша чинна технологія не здатна буде очистити воду, то можливий сценарій відмови від цього джерела водопостачання і перехід на інші джерела, зокрема Дніпровську станцію та артизіанські джерела. Втім, ця альтернативна система не зможе на 100% забезпечити водопостачанням все місто Київ. Ця заява, неабияк налякала містян у Київводоканалі одразу ж почали заспокоювати цей прогноз мало ймовірний. Люба ситуація має розглядатися по, по різним сценаріям. Є оптимістична, є песимістичний, є реалістична. Песимістичний сценарій ймовірний, але дуже, дуже мало ймовірний. Нині проби здесни та Дніпра беруть щодня і поки не виявляють чогось надзвичайного. Показник кисню а в межах норми він не зовсім сталий, він, він змінюється, але жодного разу не від не перевищував нормативних показників. В міністерстві захисту довкілля кажуть, наразі річки самі себе рятують, і брудна пляма, котру несло з Росією течією, потрохи розбавляється. На сьогодні ми відчуваємо покращення стану річки. Сейм. в тих містах, де почалося забруднення. Кисень вже досяг нормативу. Мор риби не фіксується. Що стосується стану. Річки Дісна забруднення сповільнилося. Воно сьогодні має більш розпорошений вигляд, не єдиною масою. Тож до Києва концентрований бруд дійде навряд. Але якщо це таки станеться, зупинити розповсюдження отрути та загибель риби мають ті ж аераційні установки, три уже працюють на київщині. Ми вчора спостерігали. Що риба, яка навіть з тої сторони плаває, вона відчула, що кисню тут більше, і збиралася саме тут найбільше. У Києводоканалі є ще один запасний план технологія посиленого очищення води із використанням пилоподібного активованого вугілля. У разі погіршення воно може усунути і органічні забруднення, і неприємні запахи. Питання було в тому, де взяти цей активований уголь, враховуючи, що в Україні його не виробляють, але ми також вийшли на міжнародних партнерів. ЮНЕСЕФ допоміг нам в цьому, і зараз ми будемо забезпечені активовим углем в повному обсязі. У міністерстві захисту довкілля підрахували збитки від отруєння Сейму та Десни уже перевищили 400 мільйонів гривень. І все відшкодувати мають росіяни, котрі і скинули у воду органічні відходи. А от на те, щоб отруєна екосистема річок повністю відновилася, знадобиться 2-3 роки. Олена Лоскун, Валентина Доброта, Дар'я Бошко та Олександр Загородній ТСН 1+,1, Марафон єдині новини.